Доброго дня, шановні друзі. Сьогодні 28 квітня. Прекрасний сонячний день, але холодно. Хочу записати таке коротеньке відео. Тут ось я з собакою граюся зранку, вона дуже любить гратися зі мною. Дивіться, я, в принципі, навіть не думав, не гадав, і я навіть не розраховував на таке питання, як продаж голубів. Дуже багато людей просять продати молодих голубів. І я не знаю, що вам сказати. Я не знаю, чи я зможу це питання закрити, чи я можу це виконати, тому що <clears throat> изначально я не розраховував на це. Ну, мета яка? Значить, мета літати на голубодромі, вивести лінію голубів, які будуть літати на короткі, середні і дальні дистанції. І, в принципі, пташка в мене вся, вона це вже не остаточний продукт, тобто це вже не є лінійно зроблена пташка. Це ще, <clears throat> як говориться, <clears throat> все в процесі, да? Тобто це ще конструктор, який тільки на якомусь етапі свого розвитку. Да, там в мене є, в принципі, голуби, скажімо так, цвітні, оці білі, жовті, які там і, ну, може, вони колись і будуть літати, там якісь короткі дистанції. Зараз вони там, ну, там максимум я пускав цвітних голубів, я пускав там, ну, 250 я пускав, там результат був такий, щось там поприлітало, але не в конкурсах і навіть не в той день прилітало, там воно прилітало набагато пізніше. Ну, але воно летить, да? То по цих цвітних голубах там ще щось я, в принципі, можу там подивитися, щось людям, які хочуть там продати, там по гривень 250-300 голубеня.
А вже тоді, коли якісь в мене буде результати, щось ми достигнемо якоїсь мети, якийсь, ну, то, що я запланував, тоді вже, в принципі, можна буде там купляти, я думаю, готову пташку там навіть для голубедрома. О, тоді вже, як говориться, це буде вже, да, тоді я спокійно зможу там, хтось може замовити собі, там захоче. Ну, там таку-то, таку-то, таких-то голубів, там на дистанцію таку-то, таку-то. І я вже буду впевнений, що ці голуби, в принципі, там 50, ну, не 50 на 50, там вже вони, якийсь буде процент там високий, ймовірний, то, що вони будуть летіти ту дистанцію. Але це треба ще все зробити. Трохи воно не просто це все зробити. Будемо старатися це робити. <laughs> І будемо робити цю пташку на такій відстані. О, то якось так, то я так. Просто кажу, що я прошу вибачення зарані у людей, то що я, не було в мене такого розрахунку і продавати там, в принципі, кажу, нема що продавати. Там, може, якихось там десяток, може, голубів я подивлюся, що там можна по цих цвітних. Бо, в принципі, я ними літати не буду. Навіть пускати їх не буду, бо там <clears throat> якихось там пару десятків кілометрів пущу, а далеко не буду. То можна щось буде, в принципі, придумати. Ну так, щоб там купити тих голубів, які летять, то це не та пташка, яку потрібно купляти. Це експеримент, експериментальні голуби. О, це просто людина, яка просто хоче голубів там красивих, да, це можна. А так, щоб ними летіти, то куди ви ними полетите, якщо вони ще не зроблені для того, щоб летіти? Ну, от, в принципі, якось так. Слідуюче відео буде завтра або післязавтра вже на голубнику безпосередньо. Всім гарного дня. Бульйон, кажи всім пока.